Вітаннячка! Це огляд на ліхтарик Wuben X3. І про всяк випадок нагадую, що внизу є тайм-коди на характеристики, режими і мої враження від совиного ліхтарика Wuben X3. Концепт ліхтаря – це, вочевидь, сова. Про це свідчить і поворотна голова, як у сови, і оченята, як у сови, і лапки, як у сови. Лапками він може триматися за щось залізне, тут два контактних магніти, і через них ж заряджатися від зарядної станції. Голова обертається лише в один бік. В кожному положенні, в крайньому верхньому і крайньому нижньому положенні, вона фіксується чимось схожим на, знаєте, дедент. Такий мікроклац відчувається. Я не думаю, що в ньому прям була потреба, тому що обертається він з певним супротивом. І навіть якщо ви його залишите в такому положенні, він у вас не буде обертатися, не буде послаблятися. Я думаю, що він там якось підпружинений. Обертається лише в одну сторону. Тут крайнє положення і тут крайнє положення. На голові знаходиться два джерела світла. Один червоний, інший білий. З цього боку знаходиться кнопка керування і екранчик. На екранчику показано, який зараз режим, скільки люмен і скільки залишилося заряду батареї. Кнопка йде в рівень з корпусом. Тобто, якщо теплими м'якими пальчиками в теплому комфортному приміщенні, ви її прям точно її <laughs> очима побачите і пальцями намацаєте. Але якщо ми кажемо про мороз, про холодні замерзші пальці або рукавиці, я її не відчуваю. І мені доводиться витрачати якийсь час, щоб де вона, де вона, десь ось тут була. О, ось вона. Тоді і так, але я б зробив там якусь мікропіпочку, за яку можна було б зачепитися рукавицею і її точно знайти. Не необхідність, але, як на мене, було б прикольніше. З пузика знаходиться індукційна катушка для того, щоб заряджати ліхтар від безпровідної станції. З цього боку знаходиться кліпса. Кліпса, як на мене, можна було б зробити жорсткіше. Ліхтарик легесенький. Не має такої прям потреби робити жорстку кліпсу, але я б зробив жорсткіше. Особливо, якщо ви його чіпляєте за щось слизьке, або якщо він десь ззовні і є певний ризик, що він у вас зачепиться, впаде, я б зробив жорсткіше. Особливо, якщо врахувати, що в нас немає темлячного отвіру, і він фіксується за цю ж саму кліпсу. Тобто, якщо ви хочете почепити темляк, то ви за оцю петельку продіваєте його. Воно прикольно, але ви за цей же темляк можете потягнути, цей темляк може вам завадити, вставляти його кудись, куди вам треба, і так далі. Я б зробив жорсткіше. І все, більше нічого немає. З боків він гладенький, є невеличкі виступи, я думаю, що це дизайнерське рішення для того, щоб відокремити лапки, щоб вони були більш м'ясисті. Але, в принципі, завдяки ось цьому ж виступу, вступу, пазу, в цьому ж місці його можна фіксувати тими самими резинками за лямку рюкзака, щоб він у вас більш надійно висів. Що стосується зарядної станції. Зарядна станція – це ось така балеба. Зверху знаходиться напівпрозора кришечка і великий отвір. Отвір потрібен для того, щоб коли ви вставляєте сюди ліхтар, Ви через цей отвір могли ним керувати і виставляти ті режими, які вам треба. І також через цей отвір ви бачите, наскільки він зарядився. Як тільки ви вставляєте ліхтар всередину, він заряджається від акумуляторів цього боксу. З передньої частини боксу знаходиться резинка, яка закриває Type-C прохід, <laughs> Type-C роз'єм і кнопочку. Так, кнопочку без резинки ви не зможете. Ну, зможете, але не зможете натиснути, тому що вона туди потоплена. Кнопочка показує, який заряд у зарядної станції. Її можна натиснути, коли резинка закрита. З одного боку прикольно, з іншого боку, коли або якщо, або коли я її загублю, як мені натискати на ту кнопочку. Тобто, сумнівне рішення. З боків нічого немає. Зі спинки є темлячний отвір для бокса, на випадок, якщо ви з якоїсь причини будете його з собою носити. Дивне, як на мене, рішення. І знизу технічна інформація. Чому я вважаю це рішення дивним? Тому що, по-перше, він доволі важкенький. По-друге, я б не сказав, що ліхтарик тут супернадійно тримається. Так, він приліпився туди магнітиками. Так, він буде триматися, якщо його натіліпати. Ви можете його носити по кімнаті і не хвилюватися, що у вас буде пропадати контакт під час заряджання. Але точно не носити його на темляку десь ззовні, або переносити на темляку. Не знаю, цю ідею я не зрозумів. Та й, в принципі, все. Переходимо до режимів. Ліхтар зроблено в кращих традиціях Keep It Simple. Він настільки простий і зрозумілий, що навіть якщо у вас алергія на читання інструкцій, ви все одно досить швидко з ним розберетесь. Все керування зводиться до однієї кнопки. Коротке натискання на кнопку вмикає ліхтар. Одночасно з ліхтарем вмикається екранчик, на якому написано режим, яскравість і заряд акумулятора. Зараз у нас level 1, 1 люмен, повністю заряджений акумулятор, тому що він був у боксі. Довгим натисканням ми можемо перемикатись між режимами. Зараз ви бачите level 1 1 люмен, довге натискання, level 2 50 люмен, level 3 150 люмен і повертаємось назад у 1 люмен. Двократне натискання в будь-якому режимі переводить ліхтар в режим турбо. Це 700 люмен. Він так працює в кожному з режимів білого світла, і він так працює, коли ліхтар вимкнено. Двократне натискання 700 люмен. Трикратне натискання переводить його в режим стробоскоп. Раз, два, три. Так працює, коли ліхтар вимкнено, і так працює в кожному з режимів ліхтаря. Також зверніть увагу, якщо ви зупинились на 50 люменах, вимкнули ліхтар і вімкнули, він повертається назад на 50 люменів. Тобто він буде повертатися в останній режим, з яким ви працювали. Досить зручно, тому що якщо ви йшли з нічничком в 1 люмен, на щось відволіклись, вимкнули ліхтар, або подивились телефон, або вам більше не треба проходити через освітлену ділянку, наступний раз він також вімкнеться в одному люмені. Довге натискання у вимкненому стані переводить ліхтар в режим червоного світла.
Червоне світло має два режими. Це 80 люмен і 1 люмен. Так само повертається в останній режим, в якому він був. До цього у мене був на 80 люменах. Довгим натисканням можемо перебирати між ними. Двократне і трикратне натискання в режимі червоного світла нічого не дає. Для того, щоб вімкнути стробоскоп, нам треба вимкнути ліхтар і потім натиснути двічі для турбо і тричі для стробоскопу. Також у ліхтаря є режим електронного блокування. Для цього на кнопку треба натиснути 4 рази. Раз, два, три, чотири. З'явиться замочок, і в такому стані з ліхтарем ви вже нічого не зробите. Ні довге, ні двократне натискання нічого не зробить. Зробить лише чотирикратне натискання, що малоймовірно, коли ви будете його переносити в кишені або в рюкзаку. Насправді, з усіх режимів, які я бачив, з режимів електронного блокування, як на мене, ось цей найкращий. Тому що мені досить часто попадалися ліхтарі, які виходять з режиму електронного блокування довгим натисканням, що, як на мене, тупо. Тому що якщо в мене десь ліхтарик в рюкзаку затиснулось, то воно й буде його тримати, якщо він якось невдало впав поміж інших предметів. Найкращий варіант – це коли чотирикратне натискання виводить його з режиму блокування. Раз, два, три, чотири. Замочок зникає, замість нього з'явився екранчик, на якому написано, в якому режимі ми працювали до цього. І можемо вже користуватися ліхтарем. Незалежно від положення голови, всі режими працюють однаково. Положення голови взагалі ні на що не впливає з точки зору керування, воно впливає на зручність використання. В композиції з боксом. Зарядний бокс потрібен для того, щоб заряджати ліхтар. Ви його можете заряджати через безпровідну зарядку або через спеціальну платформу. Є варіант з боксом, є варіант з платформою в продажі. Він вставляється так в платформу. Або через бокс. Які переваги дає саме бокс перед платформою? Перш за все, це те, що він сам по собі акумулятор на 3000 мАч. Він може заряджати ваш ліхтарик, і він, по ідеї, може використовуватись як павербанк. Коли ви його ставите на платформу, він одразу переходить до заряджання. Ну, зараз він повністю заряджений, тому немає в цьому потреби. Зверху є отвір, через який ви можете користуватися ліхтарем, або ви можете розвернути його голову у положення ручного ліхтаря і так само ним користуватися. Єдине, що у вас не буде доступу до кнопки, тобто ви його вмикаєте і можете носити з собою, користуватися так, як вам треба. Він в цій платформі стоїть на магнітиках, тобто він там тримається. Завдяки цьому він не так сильно торохтить, торохтить, але не так сильно, як міг би. Він не випадає, якщо його перевернути, і він не втрачає контакт, якщо з ним носитися десь по дому. Тобто це чисто домашня історія. Він не позиціонується, наскільки я розумію, він позиціонується як кемпінговий, тобто потенційно ви в комфорті приїхали десь на машині на кемпінгове місце і поставили його. Він не позиціонується як туристичний, виживальницький тощо. Тобто ця історія для комфорту.
Також в комплекті з ним був кабель. Темляк виглядає ось таким чином. Це такий собі кабельотемляк. <laughs> Це ремінець, яким ви можете причепити сюди ваш павербанк, ваш зарядний бокс і таким чином його безпечно транспортувати. Ідея наче прикольна, але, по-перше, я не уявляю, щоб ви його кудись носили, тому що він доволі об'ємний, ну, це цеглина. По-друге, мені не подобається ідея носити його вниз головою, тому що там він тримається, але не настільки надійно, щоб я за нього не хвилювався. На самому ліхтарі темлячних отворів немає. Потенційно ви якось можете зачепитися за цю скобу, але також я за нею хвилююся. Не знаю, я б так не робив. Але повернемось до кабелю. Я одразу, як тільки його отримав, одразу причепив його сюди і думаю, я спробую його розірвати. У мене не було мети його порвати. У мене було мета спробувати, наскільки він витривалий, тому що цеглинка доволі важкенька. І що ви думаєте? Я навіть не встиг зробити тому що воно розлетілось моментально. Ось ця дешева, китайська, сумна фурнітура, на що ви її сюди ставите? Вона дуже сильно псує враження від ліхтаря. Сам ліхтар кльовий, все навбовтиках, все доволі дебело, хороший пластик, все класно. Але китайська фурнітура одразу здешевлює ліхтар. Одразу, моментально, тим більше на таких, ну, важливих штуках з безпеки, як темляк. Ну, окей, Бог з ним. Темляк виглядає як ось така нейлонова стропа, всередині якої втоплений, я так розумію, кабель, два Type-C виходи. І за допомогою них, за допомогою цього кабеля, ви можете заряджати цей бокс. Червона лампочка означає, що він заряджається, синя, що він заряджений. І через нього, звісно ж, заряджається сам ліхтар. Ідея, в принципі, прикольна, наче непоганий кабель, наче все добре. Я оці сантиметри перевіряв з рулеткою, наче співпадає, там погрішність дуже маленька, ну, на 25 сантиметрів це не принципово. Тим більше я не думаю, що ви ним будете користуватися як професійним інструментом. Якщо ви професійно працюєте з лінійками, у вас є професійні лінійки. Я не знаю, от щодо цього кабеля, як на мене, досить сумнівне рішення. Як мінімум, тому що в мене цих кабелів як соломи у корови. Ну, їх дуже багато, тим більше, що є дроти, які мені доставалися разом з технікою, є дроти, які я спеціально купляв для свого обладнання, які швидкісні, які надійні, якісні тощо. Тобто це ще один кабельочок, який, не знаю, я ним об'єктивно не користуюся. Ідея прикольна, реалізація така собі. Також тут є перехідничок під Lightning. Якщо у вас iPhone ще на Lightning, то є ось така можливість. Цим кабелем можна передавати і дані, і заряджати.
Знову ж таки, не користуюся. Самого зарядного бокса вистачає на дві повні зарядки ліхтарика. Сам бокс разом з ліхтариком буде заряджатися 2 години, що, в принципі, нормально, це нормально. Тобто мені вистачає повної зарядки ліхтарика на те, щоб там сходити в магазин, сходити по якихось справах в умовах повного блекауту, тобто я чисто на ньому йду. Приходжу додому, поставив його сюди, він одразу заряджається. Якщо я бачу, що бокс почав розряджатися, що він блимає, поставив його на зарядку, коли там вона буде, коли дадуть електрику. Тобто, в принципі, великих нарікань не маю, в роботі нормально. Зараз ми дещо зламаємо звичну структуру швиденько оглядів і спочатку поговоримо про те, що мені не сподобалось. І перш за все, це питання вологозахисту. Згідно з інформацією на сайті і інформацією в інструкції, в нього клас захисту оболонки IP65. В перекладі на людську мову це означає, що корпус захищений від потрапляння всередину пилу і бризків з усіх боків. Це означає, що ви можете ним користуватися під дощем, ви можете мити його під краном і раняти в калюжі, нічого йому за це не буде. І так і є. Він витримує бризки з усіх боків, він нормально тримає падіння в сніг, миття під краном тощо. І ви такі: "Сірий, а що ж тоді тобі не подобається?" Тим більше, що попередній ліхтарик позиціонувався як IP68, тобто розрахований на занурення на глибину метр, і він це не витримував. Тут написано IP65, витримує IP65. Що тобі не подобається? Розказую. Найвразливіше місце в ліхтарі – це роз'єм. Тому що саме через роз'єм всередину буде потрапляти волога, пил, бруд тощо. Технічно весь ліхтар можна залити суцільною епоксидкою, і він буде працювати. Вразливе місце – це роз'єм. Ну і, звісно ж, кнопка, але кнопку можна герметизувати. В цьому ліхтарику прибрали роз'єм. Різні виробники це роблять по-різному. Хтось це робить через магнітну унікальну зарядку, яку потім ніде не знайдеш. Хтось це робить через те, що глушить роз'єм резиновою кришечкою. Конкретно тут його прибрали зовсім, залишили індукційну зарядку, бездротову зарядку, і залишили унікальну магнітну зарядку, яка йде з боксом. В результаті, що ми отримали? Майже аквалангістський ліхтарик. Майже в нього є все, щоб бути повністю вологозахищеним. Але в нього поворотна голова, через яку він втратив клас захисту оболонка IP68. Тобто це потенційно міг бути повністю герметичний ліхтар. Це міг бути ліхтар, з яким ви можете падати в воду, який може бути в вашому рюкзаку, в якому розлилась вода, і нічого за це не буде. Ви можете з ним пірнати. Могли б. Але поворотна голова, і через поворотну голову він більше не герметичний.
Так поверніть сюди Type-C! В мене все на світі в Type-C. Геймпад, Type-C, навушники, Type-C, всі павербанки, все, телефони, всі на Type-C. Це досить класно, коли в тебе один кабель і одна павербанка, і ти можеш одним кабелем заряджати все на світі. Конкретно тут так не можна. Конкретно тут тобі треба або бездротова зарядка, або магнітна зарядка, і при цьому він не герметичний. Це мені трошки розбиває серце. І одразу ж переходимо до другого пункту, це зарядний бокс. Ідея, в принципі, прикольна. Ідея полягає в тому, що ви можете його взяти з собою, він потенційно павербаночка, тобто ви ним можете заряджати і ліхтар, ним ви можете заряджати і щось інше, але ось тут 3000 міліампер, і це ось така здоровенна цеглина. А ось тут 5000 міліампер, і це ось така малюсінька цеглиночка. Ну я не буду тягати це з собою, воно важке, воно габаритне, у нього величезна дірка всередині. І в цю дірку, якщо тягати його в рюкзаку, буде засипатися все, що Бог пошле. Пісок, пил, бруд, якісь дрібні елементи вашого спорядження тощо. Ідея наче прикольна, але реалізація мені зовсім не подобається. Тобто, замість того, щоб зробити Type-C і отримати той самий клас захисту оболонки, замість того, щоб зробити грець з вами якусь унікальну магнітну зарядку, яка була б малюсінькою, яка була б просто дротиком, ви зробили величезну балебу, яку треба тягати з собою. Я не буду її тягати з собою, я її не тягаю з собою. І окей, можливо, це я динозавр, і зараз на сучасних павербанках є спеціальні такі бездротові зарядки, що просто притуляєш телефон або в даному випадку притуляєш ліхтарик, і воно заряджається. Можливо, хтось вже має якісь свої походні бездротові зарядки. І, можливо, це конкретно я з ними не стикався, тому що в моєму житті вони не розповсюджені. Можливо, не знаю. Наступне, що мені точно не сподобалось, це ось ця історія. Так, я вже сказав про дротик і зараз про нього ще раз доколупаюся. Ідея наче прикольна, поєднати і темляк, і дріт в одному екземплярі, але, по-перше, зроблено дуже погано. По-друге, я розраховую, що темляк – це силова штука, яка буде витримувати, яка зроблена для того, щоб в мене спорядження не загубилось. Конкретно тут я йому не довіряю, я не буду носити на кабелі щось, що я ризикую втратити. В мене всі темлячки – це кевларові шнури, які розраховані на те, щоб якщо буде відриватися, то відривалося, бляха, з самим рюкзаком. Тобто я використовую темляк для того, щоб не загубити спорядження. Тут я боюсь загубити сам темляк, і я боюсь загубити спорядження якраз через нього. Тим більше кабель. Я не знаю, що це за кабель, наскільки він надійний, потужний тощо. Тобто в мене немає причин йому не довіряти, але виконання якесь дивне, на мій погляд. Тобто воно в мене вже лежить, от 3 місяці користуюся цим ліхтариком, я один раз його використовував, ось коли огляд знімав. Просто щоб вам показати, що він працює. Не користуюся ним, не зрозумів навіщо, і я йому не довіряю, особливо після моменту, як розірвалося кріплення.
Ну і якщо я вже доколупуюся, те, що я вже і сказав, м'яка кліпса, можна було б міцніше, і мені не вистачає якоїсь зацепочки на кнопці, щоб її можна було легко знайти в рукавицях. Трошки офтоп, я вже подумав після того, як відзняв основний блок, що якщо ми вже фантазуємо про ліхтар, яким би він був в ідеалі, ми залишаємо всі технічні особливості цього ліхтарика, тобто ми залишаємо його прикольний зовнішній вигляд, ми залишаємо його Г-подібність, залишаємо бездротову зарядку і прикольні лапки, але прибираємо його вразливість. Замість того, щоб зробити рухому голову з електронікою, ми робимо рухомий ковпачок. Тобто сама електроніка всередині залита герметичним корпусом. І навколо цього герметичного корпусу з електронікою обертається ковпачок, який може спрямовувати світло або в цей бік, або в цей бік. І потенційно може його робити розсіяним. Тобто джерело світла розташовано в одному конкретному положенні, а ковпачком ми регулюємо, куди його спрямовувати. Відповідно, якщо в нас ліхтарик впаде, в нас відпаде не ціла голова з електронікою, в нас відпаде просто ковпачок, який ми можемо потім поставити назад або приклеїти назад. Якщо він попаде під воду, вода попаде під ковпачок, а сама електроніка залишиться герметичною. Тепер, що ми робимо з зарядкою? Ми робимо не ось таку балебу, а ми робимо маленький шнурочок. Якщо вам вже хочеться робити унікальну зарядку, най вона буде компактною. І якщо вам хочеться робити шнур, який був би і темляком, і шнуром, ви це робите на магнітному замку. Є прикольні рішення магнітних замків, які приліпив, і він може одразу заряджати, і він може бути темляком. Ось зараз ви бачите, як це зроблено на камері. Це спеціальне кріплення для камери. Але не обов'язково саме так робити. Я передаю концептуальну ідею, що в принципі можна було б переграти цю саму форму сови і отримати і вологозахист, і трошки більш зручну експлуатацію. І так, якщо ви не знали, вони бувають різних кольорів, і білий фосфорний. Офігенна ідея. Я взагалі вважаю, що всі ліхтарі на світі мусять бути фосфорними. Ну, а тепер побудемо трошки на світлій стороні з печеньками і підвалом під підвалом. Я продивився якусь кількість коментарів і відгуків щодо цього ліхтаря, і здебільшого вони сходяться в одному. А що він не survival, а що так дорого, щось він не надто придатний для пірнання під воду, він не вибухозахищений, що так дорого, в нього немає підстаканника і Wi-Fi, що так дорого. Ви що до нього приколупалися? Це маленький, прикольний EDC з сучасним дизайном, який шпарить аж 700 люмен і в якого є дуже крутий режим червоного світла. Так, він не ідеальний, так, в нього є свої недоліки, і я про них сказав і ще буду казати. Але компанія Wuben зайняла дуже специфічну нішу. В той час, як всі ліхтарі, всі дизайни всіх ліхтарів вже давним-давно перепробували, в той час, як ви можете взяти ліхтарик, і щоб зрозуміти, це Fenix чи Olight, чи ще хтось, вам треба прям знайти логотип, тому що всі ліхтарі, бляха, однакові. Є якісь умовні 20 моделей, і всі фірми зараз їх штампують. В цей час Wuben такі, блін, а якщо ми переосмислимо ліхтарі, якщо ми зробимо прям зовсім інакше, якщо ми підійдемо до питання так, наче ми ніколи не бачили ліхтарів. Ось це прикольно, і ось це я прям дуже поважаю.
Тепер безпосередньо, що мені сподобалось конкретно в цьому ліхтарику. Ну, перш за все, це дизайн. Я люблю ліхтарі всіх можливих варіацій, і, як на мене, конкретно тут дуже вдала композиція. І пташок теж я люблю. Одразу сюди підписуємо якість. Доволі якісний ліхтар. За 2, може, 3 місяці майже щоденної експлуатації я не знайшов до чого доколупатися. Ну, темляк, про темляк я вже сказав, але сам ліхтар класний, практичний, все на висоті. Наступне — це потужність. Маленька пісюлечка, яка шпарить 700 люмен. Так, вона шпарить їх всього 30 секунд, тому що потім перегрівається і скидається. Але це не пошуковий ліхтар, це брелочний ліхтар. Він, в принципі, не зобов'язаний видавати вам таку потужність. Але якщо вам буде треба, він може. Якщо хоче. <laughs> Боже, який дурний жарт. Так от. Також мені вкрай подобається червона заливка. От реально, ви знаєте ще якийсь ліхтар, який видає таку потужність червоного? І ви такі, а як часто мені прям треба червоний? Бляха, треба. Прям треба. Тому що, ну, більшість вилазок, нічних вилазок я чалапаю на червоному, тому що ти бачиш перед носиком, ти бачиш навколо. А коли в тебе є потужний промінь, ти можеш бачити не тільки ось на 15 сантиметрів, це 15 сантиметрів, <laughs> ти можеш бачити ще й десь в кінці стежини. Червоний, прям моя повага. Наступне – це зарядна станція. Рішення певною мірою сумнівне, і про недоліки я вже сказав, але якщо ми кажемо про час блекаутів, прикольна штука. Прийшов додому, присвітив собі двері, щоб їх відкрити, відкрив двері, поставив ліхтарик, він і заряджається, і освітлює тобі кімнату, тому що довбані блекаути. Прикольно? Прикольно. Я не думаю, що хтось колись буде його тягати з собою, але як домашня зарядна станція, прикольно. Особливо, якщо ми кажемо не тільки про квартиру, а, скажімо, про машину, якщо ми кажемо про, ну, офіс навряд чи там не буде світла, там, про якийсь дачу. Прикольна штука. І останній пункт – це магнітик. Магнітик такий самий слабий, як і у попереднього ліхтаря, але ліхтарик легший і магнітика два. Він все ще не відриває метал з м'ясом, все ще не відриває, але він тримається значно надійніше. Це десь половина від того, що я б хотів, але це значно краще, ніж попередній ліхтар, який я оглядав. Тобто, в принципі, от в даному моменті, в даній експлуатації, магнітик мінімально якісний, мінімально потужний. Я не знаю, чи слово потужність коректно для магнітиків. Anyway, ідею ви зрозуміли. Отже, резюмую. Це малий, компактний і дуже легусінький EDC ліхтарик, в якого є, закрите оченята, всі ті переваги і сильні сторони, які від нього очікуєш. І в нього є всі ті нюанси, які від нього очікуєш. Як на мене, дуже незвичний і дуже прикольний ліхтар. Посилання на це мале совенятко буде в описі під відео. Люблю, цілую, бережіть себе і побачимось наступного разу.